Об'єдналися задля створення єдиної туристичної дестинації у межах етнорегіону Бойківщини. У Долині відбувся круглий стіл «Співпраця та розвиток громад Східної Бойківщини», в результаті якого між Болехівською, Долинською та Вигодською громадами був підписаний меморандум.
На нашу думку, найспроможніші, найактивніші і найкваліфікованіші територіальні громади підписують договір про співпрацю, підписують меморандум. Стратегічна мета цього меморандуму – створити єдину туристичну дестинацію на нашій Бойківщині. І 2024 рік ми спільно присвятимо роботі щодо напрацювання розвитку туризму на території оцих трьох громад, для того, щоб в майбутньому перейти до наступного кроку. Наступним кроком, я сподіваюся, буде створення спільного комунального підприємства або іншого інструменту юридичного для того, щоб розвивати туризм, щоб розосереджувати туристичні потоки в Івано-Франківській області.
Голова громади Іван Дирів зізнається, його дуже тішить, що підписання такого меморандуму відбувається саме у Долині. І він переконаний, що це важливий крок для розвитку туризму на територіях Східної Бойківщини.
Дуже приємно, що власне долина стала таким майданчиком, де ми змогли зустрітися, де змогли підсумувати якусь спільну діяльність і намітити плани на майбутнє. А вони дійсно є великі в напрямку розвитку туризму, в напрямку спільної діяльності щодо промоції Бойківщини, в напрямку спільного розвитку наших територій.
Розвиток туристичного напряму сприятиме розвиткові економіки, наголосив перший заступник голови Болехівської громади Василь Юрочко.
Це один із перспективних напрямів, який потрібно розвивати і напрацьовувати ті локації, які є для спільного притягнення туриста і, відповідно, подальшого розвитку.
Меморандум став результатом спільної роботи територіальних громад в рамках проєкту «Бойківські Карпати». Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».